Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Лише кілька днів тому ми урочисто святкували пам'ять Володимира Хрестителя. І хоча це святкування було висвітлено в засобах масової інформації, постає питання, чи розуміє сучасне суспільство усю справжню велич постаті святого Володимира і значення тієї справи, яку свого часу Бог звершив на наших теренах саме через нього? Сьогодні ми спробуємо уважніше вдивитися в духовний портрет просвітителя Русі. І допоможуть нам в цьому предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський та усієї України Володимир і відомий письменник, місіонер та ведучий протоієрей Андрій Ткачов. Розпочнемо ми словом блаженнішого Володимира, адже в ньому ми почуємо саме про непересічне значення особистості Хрестителя для країни та для кожного з нас.
Потрібний, відомий тільки промислу Божому час, Господь обирав із середовища людей своїх обранців, через яких ніс світові світло Христової віри. Славить похвалами Рим, Петра і Павла, через котрих він увірував в Христа Ісуса, Сина Божого, Асія, Єфес і Патмос, Іоанна Богослова, Індія Фому, Єгипет Марка. Кожна країна, місто і народ шанують і прославляють своїх наставників, які навчили їх християнській вірі. Для нашого народу таким просвітителем став Володимир Великий, Красне Сонечко, як його іменували в народі, хреститель Київської Русі.
Князь Володимир був онуком великої княгині Ольги і сином князя Святослава. Як і його батько, Володимир з юних літ перебував в бойових походах, живучи життям справжнього язичника та часто приймаючи рішення згідно із власними пристрастями. У 17 років пізнав Володимир смак влади, ставши з 978 року фактично самодержавним правителем Київської Русі, заради чого довелося пролити кров його брата, християнина Ярополка. Після цього Володимир об'єднав збройною рукою руські землі і слов'янські племена від Карпат і Німана до Білого озера, Оки та Волги. Саме від часів Володимира вони почали називатися руськими. Бажаючи продовжити об'єднання на духовному рівні, Володимир зібрав в Києві цілий пантеон різноманітних ідолів на чолі з Перуном. Час від часу перед ними звершували криваві жертвоприношення. Але вони не лише не гуртували людей у єдиний народ, але й засівали в душах смуток. Так, коли після перемоги над ятвягами було вбито християн-варягів Феодора та його сина Іоанна, це справило глибоке враження і на Володимира, адже саме над місцем їхньої мученицької загибелі збудував він згодом десятинний храм. Про складність історичної постаті князя говорить блаженніший митрополит Володимир.
Князь Володимир – складна історична особистість. В його особі ми можемо бачити сьогодні, як у дзеркалі себе, з усією складністю своїх характерів, мінливості нашої поведінки, з піднесеннями і падіннями. Господь зволив вибрати саме таку людину, щоб повністю явити в ньому чудо, котре творить з людьми свята віра. Грішний і буйний язичник Володимир став натурою побожною. Його навернення до Христа було справжнім, інтимним, глибоким. Перетворення його характеру і розрив з гріхом були гідні подиву.
Відчуваючи, що стара язичницька релігія не в змозі згуртувати різноплемінну Русь навколо своїх ідеалів, а тим більше задовольнити спрагу людської душі, Володимир почав усе частіше замислюватись, в чому полягає майбутнє особисто його та усього народу. Як розповідає літопис, князь послав своїх довірених осіб в різні краї, аби зрозуміти, яким чином інші народи прославляють Бога. Одного дня посли Володимира, перебуваючи у столиці Візантії Константинополі, потрапили до собору Святої Софії на божественну літургію. Вражені до глибини душі, вони доповіли князю: «Не знаємо, де були ми, на землі чи на небесах». Почувши їхню розповідь, бояри князя додали: «Якби був поганий закон грецький, то не прийняла б його бабця твоя Ольга, яка була мудрою». Остаточно ж Божий промисел підштовхнув Володимира до хрещення сприятливими історичними умовами. Візантійські імператори Василій II та Костянтин попросили в київського князя військової допомоги, а він, надавши її, попросив руки їхньої сестри царівни Анни. Умовою майбутнього шлюбу стало Володимирове хрещення, до якого він був готовий духовно вже заздалегідь. Але імператори почали зволікати із весіллям, посилаючись на заповіт одного з візантійських правителів, який буцімто забороняв подібні шлюби. І тоді Володимир завоював одну з найпотужніших візантійських колоній – місто Херсонес або ж Корсунь. Про духовну причину такого вчинку, а також про хрещення Володимира в Херсонеській купелі розповідає протоїрей Андрій Ткачов.
Володимиру люба була грецька віра, і він зробив дивний крок. Він пішов війною на один з грецьких городів, на одне з грецьких міст, на Корсунь. Захопив його і сказав, що хоче взяти за жінку, за жону, сестру грецького імператора. Такий дивний крок людини, яка хоче хреститися. Для чого це було зроблено? Для того, щоб якщо б він миром попросив хрещення в греків, то попав би у васальну залежність від Візантійської імперії. А він хотів віри, але разом з тим і свободи. Греки дали йому, як за жену, свою сестру імператора, з вимогою хреститися. Володимир хрестився в Херсонесі Таврійському. Сьогодні археологи знають місце його хрещення і показують на купіль, в якій він омив свої гріхи. Перед хрещенням він осліп, як апостол Павел, і коли занурився в купіль трикратно во ім'я Отця і Сина і Святого Духа і вийшов з води разом з прощенням гріхів, він здобув назад свій зір. Тоді сказав: «Нині я пізнав Бога істинного».
Після свого навернення Володимир спочатку зібрав і охрестив 12 своїх синів, багатьох бояр та увесь свій дім, а потім, скинувши ідол Перуна у Дніпро, князь оголосив по всьому Києву: «Хто не прийде зранку на річку, супротивником мені буде». Наступного дня більшість киян увійшла в води Дніпра, які стали хрещальною купіллю нашого народу і початком нової ери на руських теренах. Відтоді Київська Русь увійшла повноцінно в сім'ю християнських європейських народів, долучившись до безцінних духовних скарбів візантійської цивілізації, та почала активно розвивати власні писемність, науку, освіту, архітектуру, художнє та музичне мистецтва. А сам князь Володимир повністю духовно переродився. Мірилом його життя відтоді стало виконання христових заповідей. Три трапези зазвичай було у Володимира: перша для духовенства, друга для вбогих і лише третя для себе і дружини. А доповнить розповідь про справи милосердя князя протоієрей Андрій Ткачов.
Згодом він будував перші храми, полюбив діла милосердя, кожного ранку на підводи нагружали на княжому дворі їжу і питво і розвозили по оселях бідних людей, які не могли прийти для того, щоб поїсти на княжому дворі. А там на дворі так само їли і пили бідні, і каліки, і убогі, яких з любові до Христа годував Володимир. Він боявся смертної кари, боявся ще гріх до гріха приложити на свою душу, залишив по собі 12 синів, залишив по собі світлу пам'ять нашого рівноапостольного князя, який побачив наше майбутнє, побачив наше вічне життя во Христі Ісусі, хрестився сам і хрестив всіх тих, хто був під його міцною рукою.
Отже, постійно роздаючи щедру милостиню та турбуючись про духовний розвиток країни, князь здобув усенародну любов та отримав поміж людей ласкаве ймення Володимир Красне Сонечко, яке у піснях і билинах пройшло крізь терени віків. Він з тих щасливих правителів, пам'ять про яких в народі завжди буде світлою і доброю. Можливо, сучасним можновладцям варто уважніше вдивитися в риси святого Володимира, щоб правління їхнє знаменувалося більшою користю для народу та світлішою згадкою в прийдешніх поколіннях. Проте, на що в постаті хрестителя варто звернути першочергову увагу тим, хто сьогодні має владу, ми поспілкувалися із головою Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієреєм Георгієм Коваленком.
З життя святого рівноапостольного князя Володимира ми бачимо, що це була одна людина до хрещення, один правитель до хрещення і зовсім інший правитель після хрещення. Коли в ньому засяяло світло Христової істини, воно змінило його із середини і змінило його манеру керувати. І вже після хрещення його нарекли красним сонечком. Він став благодійною людиною. І він став людиною, яка заохочувала просвітництво, яка виховувала свій народ, яка намагалася втілити в житті своєму і в своєму управлінні біблійні заповіді і біблійні засади. Це дуже важливо пам'ятати сьогоднішнім правителям. Коли вони приходять до храму і коли вони сповідують, відкрито сповідують свою віру у Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, вони мають змінитися зсередини і змінити свою манеру життя і управління. І люди мають бачити їх християнами не тільки у словах чи в храмі під час молитви. Люди мають бачити в них християн по їх плодах, по їх вчинках. Тобто князь Володимир показав цілісність своїх моральних, світоглядчих принципів і принципів державного управління. Так і в нас не мають розходитися думки, слова і справи. Якщо людина називає себе християнином, вона має жити як християнин і трудитися, якщо це керівник, управляти як християнин.
На черзі «Час милосердя» – рубрика, в якій ми отримуємо чудову можливість звершити добру справу і простягнути руку допомоги нашому ближньому. Щоб інша незнайома людина стала вам євангельським ближнім, перш за все слід уявити собі цю людину і обставини її життя. Чи легко уявити собі обставини життя молодого подружжя, дитина якого страждає на рідкісне захворювання – синдром Казабаха-Меріта, яке в жодному з міст нашої країни, в тому числі в Києві, не лікується. А тепер додайте подумки ту обставину, що молода мати, яка усі сили і час витрачає на хворого малюка, вагітна та очікує на друге немовля. Саме в такому положенні знаходяться зараз чотирирічний малюк Андрій Марченко та його молода мама Мирослава. Немовляті потрібні кошти на чергове обстеження в Петербурзі, адже на Україні лікарі не в змозі щось для нього вдіяти. Для небайдужих телефон мами Андрія 098 589 64 03. Повторюю, 098 589 64 03. Взявши трубку телефону та набравши цей номер, ви зробите малюка по-справжньому своїм ближнім, а себе ближнім Богові, адже звершите головну його заповідь. 098 589 64 03. Подаруймо усім миром дитині надію на майбутнє.